Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, шановні парафіяни святого храму цього, тим, хто не спиться, і тим, хто пробудився від відсутності чи присутності електрики в його хаті. Святом великомучениці Катерини всіх поздравляю! Цей зимовий період Церква Христова як приклад життєвих вчинків, приклад кредо свого життя, встановила шанування багатьох святих і свят, але особливо для нас сьогодні вирізняється свято Святої Великомучениці Катерини. Це її день, день її пам'яті. Життя святої Великомучениці Катерини, власне, складається із самого слова «великомучениця». Багато страждала, багато мучилась, але досягнала великої святості. В чому вся суть цього великомучеництва? Не просто страждання в болі, а страждання во ім'я чого? Чому ти страждаєш? Чому ти долаєш ці труднощі, які стоять на твоїй життєвій дорозі? І чому один страждає і каже, не хочу страждати, не буду страждати, зрікається, інший страждає і залишається вірним своїй думці до кінця. Як часто по житті в зовнішні обставини пропонують нам простий вихід із положення. Наприклад, неприємна ситуація в бізнесі. Петля на шию, всі проблеми. Нещасне кохання. Пригнув з моста і вирішив проблему. Сварка між чоловіком і жінкою. Плюнули, розійшлися, розвелися. Простий вихід з положення. Простий, але не завжди, але неправильний. Або в більшості неправильний. Але знову ж таки правильність і правда у кожного буде своя. Аргументи, аргументація буде своя.
Ми жили, живемо, нікого не чіпаємо. Приходить російський ворог і каже денаціоналізувати. Ми таке слово й не чули ніколи. Національність, націоналіст, денаціоналізація. Ще якісь там попридумувані слова. І безліч удурманеного народу йде сюди щось вирівнювати, виправляти. Чи воно криве? Чи воно не криве, що його вирівнювати? Чи воно націоналізоване, що його денаціоналізовувати? І хто тебе уповноважив? Ти сам себе уповноважив на ось цю війну. Ось це вічна боротьба добра і зла. Як говорять, і часто ми опираємося на святих отців, боротьба є між добром і злом, але поле битви – душі людські. От на території душі людської вічно відбувається боротьба між добром і злом. Сказати ранком «добрий ранок» або сказати все те, що тобі наснилося, і послати, но тільки не в магазин. Від нас це залежить. Від нас. Прославити Бога, проклясти когось. Поздороватися, побажати гарного дня чи зробити щось інше. Від нас, від стану нашої душі. І від цього страждає сама душа. Як вона живе, що вона робить. Або не страждає, навіть якщо тіло піддається болям. Ми називаємо великомучениця Катерина, але ми не знаємо, ходимо в її житті, що вона казала, мене болить, я так, така, бо такі в мене були обставини, я могла, мусила так зробити, я так вчинила, а ви мене не розумієте, а ви мене не любите, а ви мене не хочете підтримати. Цих звинувачень не було ні в адресу Бога, ні в адресу тих, хто був поряд з ним. Вона в душі жила любов'ю. Любов'ю до того, якого ісповідувала, любов'ю до Христа. І, здається, багато двохтисячолітня історія святої великомучениці Катерини. І це ніби цікава, правильна, аргументована книжка минулого. І ми це читаємо, ніби це книжка минулого. Але книжка книжкою.
Но ніхто не знає, які святі були в Ірпені, в Бучі, в Маріуполі, що через десять років, чи ми їх не канонізуємо, які витерпіли за Христа. Для нас це трагедія, для нас це е, якась подія. Кожному по-різному буде сприймати, кого більш торкнулося, більш болісного, кого менш торкнулося, інформаційно болісно, співчуваєш, але це біль, но далекий. Все-таки тебе це доторкнулося. А ось як тим людям, які жили тоді, великомученики вони? Чи це просто смерть? Це праведно чи неправедно? Це катування? Це історія чи це сьогодення? Ось, ось воно. Чи це офлайн? Що це? Одна із... Часто посилається на історію. Я буду посилатися до тих, хто тут живе в нас, в Україні, в місті Луцьку. Знаю з наших парафіянок тут, в соборі, поряд. Сьогодні вона вже покійна. Жіночка, хтось пам'ятає, така невисокого росту, збирала пожертви на храм. Років, напевно, десять, як померла. Вона відсиділа Колиму. І моє наївне питання до неї, як там тоді було? Я щось шукав, хотів запитати, ну от як тобі страждання, як тобі життя тоді, сьогодні? Що би от із прожитого ти би хотіла розказати, розказати повчального для нас, сучасників? І, звичайно, я очікував почути, ну, якісь такі слова, нас мучили, нас там, нас там тортури були, щось таке. Відповідь, яку я від неї отримав, спантеличила мене взагалі, що до неї говорити. Ще раз повторюю, яке питання, як тоді було? А ми з дівчатами колядували на Різдво, так було весело, так було гарно. Калима, холод, світла нема, страждання. І вона згадує, що їй було весело, вона з дівчатами колядувала. Ще раз повторюю, холодно, світла нема. Вона з дівчатами колядувала. Це в її пам'яті. І в мене повстає питання, а чого ти не страждала?
Відповідь. Вона не грішила. Їй дали тюрму за те, що вона була українкою. За те, що вона носила вишивану сорочку, за те, що вона любила Україну, хотіла бачити її незалежною. Хіба це гріх? Ні. Людина страждає душею більше. Тіло терпить муки, вони непомітні. Ми коли згадуємо життя святих, їх мучили, їх там все, що їм не робили, різали, кололи, все. Ніч пройшла, на ранок знов приходять, як на свято, йдуть знов на ті тортури. Ні, ніякого зречення, ніякого боязню, тікання в Польщу. Не було цього. Чому? Гріха нема. Мучити буде гріх, а фізичне тіло ж терпить. Терпить і не пам'ятає болі. Ось ви, жінки, стоїте. Народжували ж. Що це? Весело? Ні. Страждання. Народження – це страждання. Терпіти муки. Але оця мить прийшла, все добре, все гарно. Ти не пам'ятаєш цих мук, і ти не кажеш, що це муки. Може, в момент ось цього якогось такого надто болючого процесу, процесу ти кажеш, більше не народжу. Пішло, пів, пройшло півроку, знов вагітна. Знов народжує. І знов хоче, і знов народжує. Знов пройшло. Тому що це біль не гріха, це біль фізичний, який ти переносиш, бо найбільше страждає твоя душа. Вона буде мучити, вона найбільше болю тобі придає. Вона найбільше буде сокрушення. А тіло, воно швидко відпочиває, швидко відходить від болі. Поболіло, переболіло, поболіло, переболіло і все. Не скиглиш. Тоді не скиглиш. Скиглить людина тоді, коли в неї на душі гріх, він її буде мучити, буде її облічати. І маломальські тілесні якісь поболювання подвоюють оці страждання. І ти страждаєш, ти страждаєш, ти мучиш, тому, тому що мучить тебе твоя совість. Твоя совість тебе мучить. І тому по відношенню до великомучениці Катерини ми кажемо, ну як великомучениця багато болі фізичної зазнала. Але не було роптання, не було нарікання, що немає генератора, немає електрики, нема тепла, хтось на фронті, нема цих нарікань, нема цих неправильностей, скиглення нема. Бо знає за що. Вона страждала за Христа, а не за гріх, вчинений нею по життю. А не за гріх, вчинений нею по життю.
І тому сьогодні, коли свято Великомучениці Катерини, здається, а чого ми прийшли в цей храм? Свято Катерини. Це і повчання нам сьогодні живущим. Дякувати треба Богові за те, що є. І якщо тебе запитують, як твої справи, як ти живеш, що в тебе, відповідь повинна бути не ось та з гріховним станом. Слава Богу, аби не гірше. Так говорить тільки грішник. Бо він усвідомлює свій гріх, думає, я тихіше, аби може пронесе то все. Людина-християнин повинна відповідати наступно. Як справи? Слава Богу за те, що є, прагну до кращого. Слава Богу за те, що маю. Но нас не задовільняє, ми хочемо кращого. Ми прагнемо вдосконалення росту, ми прагнення змін, ми будемо вирівнювати, ми будемо робити те, що нам, те, що нас не задовільняє, ми будемо робити теплу хату, ми придумаємо, як світло освітити, ми придумаємо, як ми все зробимо і все зробимо. Не треба скиглити, не треба е, ось цього плачу, плачу, який дуже часто ми перед труднощами пускаємо. Плачу перед труднощами. Якщо ти любиш ближнього, чому ти не на фронті? Якщо ти любиш в Україні, чому ти в Польщі? Ще раз переконуюся і буду пропонувати. Ті, хто в час випробувань для України втік, виїхав в Польщу, залишивши хату пустою, хату треба націоналізувати і віддати тим, який не має цієї хати. Бо вона не його. Значить, нечесно зароблені гроші. Значить, він не розуміє цінності цього будинку. Ми всі, коли небезпека, ховаємось. І це треба робити. Але рік часу сидіти там, переховувати чоловіка в багажнику, щоб вивезти в Польщу, розводьтеся з ним. Діти від нього і то такі слабодухи народяться. Все проходить в житті по, по нашому, по нашому міркуванню, як ми міркуємо. Але Господь посилає нам труднощі для того, щоб ми утвердилися. Желізо, яке закалене, воно тоді цінне. Матеріал, який вироблений, ось тоді він цінний. А час нашого життя на землі – це час випробувань. Нема так, що легко все пройде. Якщо тобі добре і дуже легко, подивися, може там пише вже гаража.
Якщо тобі трудно, значить ти ще живеш на цій землі, ти ще живий, ти проходиш випробування, ти вдосконалюєшся і переможе це любов. Катерина мала велику любов до Бога. І для неї не були ці муки надто муки, тому що укріплювалася благодаттю Святого Духа. Стійко переносила оці всі страждання. Усі святі, життя усіх святих, власне, ось ця думка. Любиш Христа, живеш з Христом, не будеш страждати, не буде оцього надмірного болю, буде природній фізичний біль. Якщо ти любиш Україну, не буде надмірних страждань. Якщо ти її не любиш, бігаєш сюди-туди, завжди буде страшно, завжди буде боляче, завжди буде холодно, бо, бо воно тебе не гріє, тебе любов до України. Холодно, вдягнися. Історія одного із спартанців теж приклад гарний. Їхав замож, заможний чоловік на, на коневі, холодно, вдягнувся. І холодно, холодно ж йому. І дивиться, спартанець йде по полі. Житель Спарти. Йде обдертий весь. Йде і не труситься. І це його запитує, каже, як? Я на коні, мене кінь гріє, шуба на мені, і мені холодно, тобі чого не холодно, по дертому ходиш? А він каже, я перепрошую, шановний, а ви приїдьте додому і вдягніться все, що у вас є, і вам буде тепло. Філософію зрозуміли, ні? Спартанця нема більше нічого. Йому не може бути холодно, бо в нього нема що більше вдіватися. Якщо тобі холодно, вдягнися. Якщо тобі холодно, вдягнися. Ми маємо вдома море одежі, у нас ж не може бути нарікань на холод. Холодно, вдягнися. Дуже холодно, ходи, нагрівай температуру. Нема тобі світла, зорієнтуєшся. Одного із старших чоловіків відповідь геніальна. Питаю, як поживаєте от в такий час? Владика, чудово живу. Шикарно вивчив дорогу до спальні і до кухні. Здається, що, а що сказав чоловік, не зрозумів. Ну, в принципі, сказав нормально, на кухню дорогу знає, до спальні виживемо, проживемо і будемо щасливі і будемо добрі. Висновок який? Не нарікаємо, дякуємо Богу, виховуємо собі почуття любові до своєї батьківщини, любові до життя. Якщо ти любиш, будуть любити тебе. Якщо ти любиш, навколо тебе будуть люди. Бо навколо любові, як навколо квітки з нектарем, будуть літати бджоли.
Будуть збирати, бо ти даєш нектар, буде навколо тебе вирувати життя. Якщо ти любиш, перейдеш і не буде для тебе страждання. Як в цієї жінки страждання не було, вона любила Україну. Вона за ню, вона за ню постраждала в означенні позбавлення свободи. Але фізичний боль легко переносила, бо це не був її внутрішній гріх, який вона вчинила перед ближнім чи перед суспільством. Він її не мучив, вона не мала цих страждань, в якому ми уявляємо ці страждання. Тому любіть себе в першу чергу, любіть ближнього. Будете знати, як любити Україну, і будете розуміти, як любити Бога. І тоді дуже просто буде зрозуміти вчинки тих святих, яких ми сьогодні шануємо. А якщо ми їх шануємо, то вони є наші друзі. Бо тільки до друзів ми ходимо на день народження, тільки до друзів ми ходимо на їхні пам'ятні дати. Сьогодні ми прийшли до святої великомучениці Катерини її пошанувати. Скажи, хто твій друг, я скажу, з преподобними пов'яжете своє життя і самі преподобні будете. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте стійкі, щасливі, здорові, з великою вірою і любов'ю до своєї України. Смерть москалям, слава Збройним силам України і слава парафіянам цього святого монастиря.